Христос воскрес, Христос воскрес, Господь явно прославився, всім апостолам явився, до Томи сам приступає, хресні рани отбирає, каже, вір тому віднесь, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Церква Божа мир приносить, Воскресіння нам голосить, Бога Спаса величає, і воскресну піснь співає, пісню Божу із небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна днесь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від ноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи і щити вогнем палить.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сидь з нами, Бог Якова наша твердиня, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благовінням, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за пресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство, Христі дияконство, за спричити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемоги над ворогами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення сором безчестя ворогів наших, за їх каяття навернення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одне і все життя наше, Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Отцем і Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не врожитиму й розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували будівничі, став головним на від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
О, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
О, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоби могли дати відсіч хитрощам диявольським.
Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти і проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнеться, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що ви будете просити в молитві, вірите, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, чи Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за пресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, боголюбивого єпископа нашого Михаїла і за всечесніших отців наших, прота архімандрита Роберта, протоігумена Йосипа Володимира, за тих, що служать і послужили святому храмі цьому святій обителі нашій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав їм ласку тривалості віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час лихоліття, дарував йому мир та від усяких ворогів, що міг від справедливості правді прославляти добре милосердного Бога. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують обов'язки захисту вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених, полонених, переселенців, тих, які втратили рідних помешкань майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь захистив та здоров'я зберіг всякого лиха, благословив перемогу над Росією та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай милостиво, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владико ласкавий на гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий і людинолюбний Бог, єси тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Божого, що ми сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякую Тобі за свободи і незалежності волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас, надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілості, соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати цей святий обов'язок захисту нашої батьківщини.
Визволи нас від усякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди нападу нездоланним. Військо його всюди завжди проти ворогів його укріпи, і однодумності праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному народу нашу перемогу над супротивниками на Росією, заради імені Твого на землі, на морі, в повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, Римоапостолів князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну княгиню Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мученики та сповідники нашої Святої Церкви та всіх святих праведників видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас серед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступництвом поміччю віддавали все, за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці Богу, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти, чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що раба життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних хвальних апостолів, преподобних і богоносців наших всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день воскресінню.